Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні в черговий раз виїхав в мисливське угіддя, з'явилася, так будемо казати, хвилинка часу. І з даного відео побачите те, що я міг спостерігати в мисливських угіддях. Качка буквально, можна в, так, в такому смислі сказати, відсутня взагалі. Більшість боліт взагалі вообще без води висохли, очерет стоїть сухий. А на других водоймах, де качка була, що я піднімав більше сотні голів, взагалі навіть не присутні не було ні жодної качки. На деяких водоймах в очереті, глибоко на середині сиділа в очереті качка піднялася. Ну, будемо говорити, два, максимум три десятки, переважно це був крижень, перелинявший зеленоголовий, і невеличкий табунець підняв черяд. Все. Оце вся дич, яка зараз на даний час наявна в цьому. Ну, я можу пояснити це тим, що вже крайній місяць осені, тобто вже практично середина листопада, качка збивається в великі табунці і переходить на велику воду. А ще, що може бути характерно до даної відсутності дичини в даних мисливських угіддях, те, що багато я сьогодні спостерігав безліч собак безпритульних. А це теж великий мінус дає на мисливську дичину в угіддях, так як практично біля кожної водойми було безліч собачих слідів. А це говорить те, що собаки також полюють. Їсти хочеться їм, вони розганяють дичину, дичина ховається або в очерет, або улетіла з цієї водойми. Також лис, лисиці багато в угіддях появилося. Тобто будемо говорити, що хижого звіря розвелося так, як зараз санвідстріл не проводиться, то хижого звіря в мисливських угіддях набагато чисельність збільшилась, та, що положено будь, яка там допускається якийсь процент хижого звіря на якийсь там гектар в мисливських угіддях, то зараз він перевершує це в десятки разів. І це теж служить тому, що стає менше пернатої дичини в мисливських угіддях. Якось так. Більшість боліт вже висохло.
Половину сухих. Качки на крайніх болотах я тут не бачив. Ну, зараз пройду чуть-чуть туди вглиб комишів, подивлюся. Там вода должна бути, якщо качка на велику воду не відлетіла, то должна бути присутня. Ось тільки згадки остались від минулих полювань, друзі. Що це у нас? Ну, це у нас гільза. шістнадцятий калібр. Ні, вибачаюсь, дванадцятий. тридцять два грами. Дробі, міраж. Ну, міраж це італійська гільза должна бути. Ну, якщо може самоспоряджений будь то. Так, дріб номер два. Ну, хтось двоєчкою стріляв по качці. Да, обично я такий дріб використовую на зайчика. Зараз хочу піти по цих болотах пройтися. Там всередині є балки з водою. Бо тут з краю сухо, ось підходжу, то води немає. Бачите, очерет сухий. Вода пішла, а там далі там будуть балки з водою. Качка должна бути. Ну, підемо подивимося. Ну, друзі, дивіться, бачили? Що означає, як нема полювання, не проводиться санотстріл. Дивіться, яка зграя собак диких. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ж будуть вибивати всю дичину в угіддях. Козенят, все будуть підбирати, качок. Ось дивіться, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Хіба ж тут буде в цих мисливських угіддях дичина, як тут на такому квадраті скільки диких собак. А я думку гадаю, чому в таких чудових мисливських угіддях, скільки я хожу, скільки я полював раніше, коли було ще полювання в цих угіддях. Не один рік відполював я тут. І зараз, скільки я тут буває, проїжджаю тако, провідую мисливське угіддя. Ніколи не зустрічав я і не піднімав, щоб заєць десь був. Хіба ж то заєць буде в цих угіддях, як тут скільки собак. Вони виріжуть всіх зайців і виженуть тут. Заженуть його до біса, того зайця з цих угідь. Вони йому не дадуть тут роз... розмножитися. Качки на водоймі нема взагалі. Хм.
А де ж качка поділася? Дивіться. Вода є. А качки нема. Хм. Значить, качка вже пішла на велику воду, все. Зараз ще перевірю, там одне одне болотце впереді. Дивіться. Ось, о! Хе-хе. Вона в очереті, значить. Оно. Ха-ха-ха. Дивіться. А я казав, нема качки. Ано, ано. А вона в очереті сиділа. Давай, давай. Ого. Вон де ви були. Вони поховалися всі в очерет. Да. Але ж це не дивно, коли собак така кількість поруч в угіддях перебуває, то звичайно, що вони будуть зараз від берега подальше ховатися в очереті, щоб собаки їх не достали. Логічно. Ось дивіться. А, пішли черки. Черята пішли. А це ось оце саме місце, де прошлий раз, коли я перебував в мисливських угіддях, тут дві козочки стояло, паслося. Да, ось улюблене місце крижня. Прошлий раз я тут сотнями качки піднімав. Цей раз взагалі жодної. Жодної. Ну, значить, це свідчить те, що або качка збилася великі вже стаї і перейшла на велику воду і готовиться до відльоту. І вона, або сюди вона може прилітати тільки на вечірню, тобто на ніч. <laughs> Дивіться, бачите, де підняв скільки. Ну це черята, да, черята сиділи. Бачите, де, в якому. Хов. Ще піднялося, ховаються. Ховаються в такі болота, що до них уже не достанеш. Все, всім миру і добра, друзі. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.